Так, отримали резину такого плану. Модель на 6 на 12. Протектор йолочка. Виробник у нас В'єтнам SRC. Якісна резина доволі. 6 на 12. 10 слойна йде вже. SRC. Made in Vietnam. Посилений корд в неї вже. Ну, аналогом, можна сказати, це в нас Касуміна, якщо порівнювати з другими шинами. Також модель вже у нас йде без камери. Якщо комусь потрібно, можна додатково замовити. Є в наявності. Так що в основному це водяні мотоблоки, воздушні. Та як вже сезон почато. Кому потрібно, звертайтеся, переходьте на наш інтернет-магазин, там більше можете ознайомитись з інформацією, по характеристикам, фото. Ну, якісна резина. Так що, кому цікаво, переходьте, замовляйте. Всім пока.